Привіт, любі малята! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні будемо слухати з вами українську народну казочку «Лисичка-сестричка». Украла собі якось лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилась звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати». Дай Боже здоров'ячка. Ой, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Ой, та дарма, та я під лавкою зігнуся отак от, хвостиком отак от обгорнуся, та тільки того переночую. Хазяї їй і кажуть: ну добре, ночуй тоді. Ой, а де ж я можу свою курочку поставити переночувати? Ну, пусти її під піч. Ось вона так і зробила. А вночі, нишком, щоб ніхто не чув і не бачив, устала, курочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько та до господаря. Доброго раночку, ой, а де ж це моя курочка поділася? Та як де? Ну ж під піччю ти клала її. Ой, та я дивилася, а її там нема. Сіла та й вдає, що плаче. Ой, тільки й було добра, що курочка, та й ту в мене забрали. Віддай же мені, хазяїне, за курочку та качечку. Нема що робити господареві. Дав свою качечку. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж знову ніч надходить. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: Добрий вечір, добрі люди, пустіть переночувати. Дай Боже здоров'я, лисичко, сестричко, ти знаєш, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Та дарма, я під лавкою отак зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую тільки й того. Ну, гаразд, ночуй тоді. Ой, а підкажіть, де ж я можу свою качечку на ніч поставити? Та от пусти її в хлів між гуси. Лисичка так і зробила, а сама вночі, щоб ніхто не бачив та не чув, швиденько встала, качечку з'їла і пір'ячко загребла. Раненько встала, вмилася біленько та господареві каже: Ой, доброго ранку, а де ж моя качечка?
Глянули в хлів – немає. Каже їй господар: мабуть, гусей випускали та випустили і її. А лисичка вдає, що плаче. Ой, тільки й добра в мене було, що качечка та й ту забрано. Віддай же мені, хазяїне, за качечку та гусочку. Нема що робити. Віддав господар їй гусочку. Взяла лисиця гуску у мішок та й пішла. Іде та й іде, аж знову вечір надходить. Бачить лисичка, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можемо, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі навіть лягти. Ой, та дарма, я під лавкою зігнуся хвостиком, отак обгорнуся та й переночую. А люди їй кажуть: ну добре, тоді ночуй. Ой, а де ж можу свою гусочку подіти на ніч? Та от, пусти в хлів до ягнят. От лисичка так і зробила. А сама вночі, щоб ніхто не бачив та не чув, встала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько. Хазяїнові: доброго раночку, а де ж моя гусочка? Подивилися, нема. От вона й каже хазяїнові: Ой, <laughs> де я не бувала, такої біди не знала, щоб у мене ще вкрадено було. А господар і відповідає їй: ну то, може, ягнята затоптали її. А лисичка: то вже як хочеш, хазяїне, а віддай мені ягня. Нічого робити, віддала лисиці ягня. Взяла лисичка в мішок те ягня та й пішла. От іде собі іде, знову ніч її застає. От вона, побачивши хатку, стала на ніч проситися. Ой, пустіть, люди добрі, та переночувати бідну лисичку. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі і лягти. Ой, та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся, та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я можу своє ягня подіти на ніч? Та от, пусти в загороду. От так вона й зробила. А вночі, тихенько, щоб ніхто не бачив та не чув, устала, ягнятко з'їла та й кісточки загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові добрий день та й питає: а де ж моє ягнятко? Далі сіла та й давай плакати і примовляти. Де я не бувала, такої пригоди не знала, що одно було добро, та й те вкрадено. Хазяїн їй і каже: ото невістка гнала воли, то, може, і випустила.
А вона йому й каже: Ну, як хоч собі, хазяїне, а віддай мені невістку бодай. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче і діточки плачуть, а лисичка таки зав'язала невістку в мішок. От іще вона не вийшла в дорогу, та якось так на часинку відвернулась із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а собаку туди поставив. Прийшовши, лисичка взяла мішка, не розв'язуючи, та й понесла. Несе та ще й приказує: От я молодець, за курочку та качечку, а за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Ох, я лисиця. Та як струсоне тим мішком, а собака там аврррр, а лисиця йому: Ох, капосна невістко, пособачилась, ану гляну я на тебе, яка ти є. Сіла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти як вискочить. Вона навтіки, а собака за нею та далі в ліс і в ліс, от-от дожене. Та ні, таки добігла лисичка до нори. Заховалась, сидить вона в норі, а собака такої мисливської породи хорт, над норою не може влізти ніяк, а лисичка і давай питатися у своїх вушечок. Ой, вушка мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? А те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини твоєї не порвав. Спасибі ж вам, мої любі вушечка, я вам сережки золоті куплю. А тоді до очей питає: Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини тобі не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім лисичка у ніжок питає: А ви що, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища тікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше втікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини тобі не порвав. О, спасибі ж вам, мої ніженьки, я вам куплю червоні черевичечки зі срібними підківками.
А ти що, хвостище помилище, думало гадало, як від того проклятого хортища втікало? А хвіст розсердився на те, що лисичка до нього так неласкаво заговорила, та й каже: Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту твою кожушину зняв. Ох, як розсердиться лисиця на хвоста, та й виструмить його з нори. А на тобі, хортище, собачище, хвоста, відкуси, поки біле. А хорт, як ухопився, так увесь хвіст і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці, а зайці ще тоді хвостатими були. Побачили вони, що лисиця куца, та давай з неї сміятися. А вона їм і каже: Дарма, що без хвоста, але я вмію хоровода скакати. О, а як це, як це? Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, то й ви навчитеся. Ану, позв'язуй давай, тільки нас навчи. Позв'язувала їм лисиця хвости докупи, а сама збігла на шпиль дерева та звідти як гукне: Тікай, бо йде вовчище! Зайці як рвонуть всі у різні сторони, так хвости собі й пообривали. А лисичка хвости скоренько собі хваць та й забрала. Після того, як посходились докупи зайці, стали радитися, як лисичку провчити. А лисичка підслухала те, бачить, що лихо їй буде, та мерщій з того лісу, більше про неї ніхто і не чув, і хвоста її не бачив. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.